Зелений горох – це добре відоме всім нам городня рослина з роду бобових. Вміщені в його зелених стручках плоди, іменовані горошинами, використовуються в кулінарії. Плоди цукрового гороху можна вживати в їжу свіжому вигляді. Він також йде на консервацію і заморозку. Проте, наскільки корисний зелений горох для нашого організму і в чому полягає його шкода і яка його калорійність, можна дізнатися з нашої статті. Чим корисний зелений горох? Цінується зелений горох насамперед, за що входять до складу його плодів рослинні білки, які містяться в них у величезній кількості, хороші жири і в невеликій концентрації вуглеводи. Саме тому ця бобова культура стала настільки привабливою для спортсменів і бодібілдерів. Зацікавилися нею і вегетаріанці, оскільки нею цілком можна замінити м'ясо, яке вони не вживають в їжу. У цьому питанні його користь очевидна, а шкода відсутня. У будь-якому обробленому вигляді горох має погану калорійність, а за своєю енергетичною цінністю і вмістом білка він не поступається іншим бобовим культурам, тим як, наприклад, стручкова і спаржева квасоля. У його до складу входить величезний вміст корисних макро- і мікроелементів, в тому числі і таких цінних для нашого організму, як вітаміни групи В, вітамін Р, вітамін Е, вітамін фтор, кальцій, магній, натрій, йод, алюміній, титан, щавлева і лимонна кислота. Такий унікальний склад забезпечив цій городній рослині цілющі властивості, які помітив і оцінив Гіппократ багато століть тому. Примітно, що на відміну від інших продуктів харчування, горох не втрачає своїх цінних якостей після варіння і сушіння. Співвідношення білки-жири вуглеводи залишається колишнім. Навіть після проходження термообробки його користь залишиться колишньою. Лише після консервації його унікальні властивості будуть дещо знижені, також як і його калорійність. Шкоди будь-яка кулінарна обробка горошинам не завдає. Вживання в їжу молодого зеленого гороху, збір врожаю якого починається в розпал літа, сприяє виведенню з організму шлаків і токсинів. Він також допомагає позбутися від печії. Відновлюючи нормальну кислотність шлунка, зміст в ньому в достатній кількості харчових волокон ефективно позбавляє від запорів і нормалізує роботу травного тракту. Крім того, молодий зелений горох є добре відомим сечогінним засобом. Ці його властивості дають йому можливість служити профілактикою сечокам'яної хвороби, а ще він вважається надійним засобом в позбавленні від глистів, незважаючи на високу калорійність і вуглеводи. Завдяки унікальній здатності активізувати жировий обмін в тканинах нашого організму і ідеального бжу, горох включають до складу лікувальних дієт. Він відмінно насичує голод, чудово замінює м'ясо і активно виводить жири з організму. Користь зеленого гороху добре відома дієтологам. Недарма цей продукт вони включають до складу самих різних дієт.
Тим більше, що і шкода від його вживання мінімальний. Користь пройшов термічну обробку гороху, як вже було зазначено вище, горох не втрачає свої корисні властивості при термообробці, особливо це стосується його варіння, яка зберігає в ньому все його унікальне вміст мікроелементів, вуглеводи і калорійність, оскільки білок в ньому міститься у величезних кількостях. Цей продукт харчування можна сміливо назвати мало не головним джерелом амінокислот, що підтримує їх запаси в нашому організмі. Теж стосується і сушеного гороху, користь якого буде збережена за умови, що сушка проводилася за всіма правилами. Незважаючи на те, що при консервації він частково втрачає свої корисні властивості, склад вітамінів і мінералів в ньому залишається, як і раніше, великим, а калорійність знижується. Справа в тому, що для консервації використовують лише молоді плоди, які на момент збору перебували в молочної зрілості. В них відсутні вуглеводи саме на цій стадії концентрації вітамінів і мінералів в них просто зашкалює. Консервований горошок, як і вітамінна морква, вважається дієтичним і дуже корисним для організму продуктом харчування. Така обробка не завдає йому шкоди, калорійність його дуже мала, всього п'ятдесят ккал на сто грам продукту, вуглеводи в ньому практично відсутні. А вміст білка, як і раніше, велике. Низька калорійність цієї бобової культури дозволяє використовувати її в складі лікувальних дієт і дієт, спрямованих на схуднення, адже основну його харчову цінність становить відмінно спалює жири і вуглеводи рослинний білок, тому приймати в їжу його можна і в свіжому, і в консервованому, і у вареному вигляді, він буде однаково корисний, не завдасть шкоди і не стане причиною появи зайвих кілограмів. Користь горохової дієти, спрямованої на схуднення, очевидна, вага буде зменшуватися лише за рахунок спалювання жиру, м'язова маса в обсягах зменшуватися не буде, містяться в ньому вуглеводи дають відчуття ситості, завдяки чому обмеження в їжі будуть маловідчутними, величезна кількість вітамінів і мінералів, що містяться в цій бобовій культурі, додають дієті лікувально-оздоровчі властивості. З цього городнього рослини можна приготувати безліч страв, ціна сушеного і консервованого гороху порівняно невисока. Але особливо корисним для схуднення буде молодий зелений горошок і його паростки. У них рослинна клітковина міститься у великій кількості, завдяки чому налагоджується процес травлення і збільшується швидкість обмінних процесів, що проходять в нашому організмі, чим корисні паростки і стручки. Проростки злакових і бобових культур вважаються дуже корисними для нашого організму, набагато перевершуючи в цьому свіжий зелений лук. У них міститься величезна кількість ферментів, що відновлюють роботу всіх органів і систем нашого організму. Вміст вітамінів і мінералів в паростках в рази вище, ніж в горошинах, наприклад, кількість вітаміну збільше в п'ять разів, а токоферолу – в В три рази калорійність їх мізерно мала, вуглеводи відсутні. Проростки багаті на інулін, користь якого полягає в зниженні рівня цукру в нашому організмі, а харчові волокна і рослинна клітковина, які теж містяться в них в підвищеній кількості, регулюють роботу шлунково-кишкового тракту і чудово виводять шлаки. Є користь і у зелених стручків цього городнього рослини, вони багаті на хлорофіл, фолієву кислоту, вітаміни групи В, А, Р, Н, магній, залізо, фтор, молібден, йод, фосфор і мідь. У їжу вживають тільки молоді, бланшовані перед подачею на стіл стручки, всі їх харчові властивості будуть чудово збережені. Протипоказання до вживання в їжу дивно, але ця бобова культура може принести нашому організму не тільки користь, але і шкоду, а все тому, що він сприяє підвищеному газотворенню в кишечнику і викликає здуття живота. Зелений горошок не рекомендується вживати людям, що страждають підвищеною кислотністю шлунка, запальними захворюваннями органів шлунково-кишкового тракту, подагрою. Їсти його в помірних кількостях і обережністю слід літнім людям, оскільки містяться в зернах гороху пурини можуть привести до накопичення солей сечової кислоти в суглобах, що являє собою певну шкоду для них. В цілому ж зелений горох є смачним і корисним продуктом харчування, його обов'язково потрібно включати в харчовий раціон хоча б раз на тиждень. Вживається в розумних кількостях, він буде корисний для нашого організму і ефективно заповнити його запаси у вітамінах, користь від нього буде добре помітна, а шкода виключений.